Сьогодні в випуску: Любенович сенсаційно покинув Ворсклу всього через 17 днів після призначення. «Динамо» програла Мідтьюлланду у контрольному матчі. Ракицький вирішив залишитися в Чорноморці. Збірна України опустилася в рейтингу ФІФА. У контрольному поєдинку під час літніх зборів київське «Динамо» зазнала поразки від данського Мідтьюлланда з рахунком 1-3. Голи забивали за «Динамо» Піхальонок на 21-й хвилині, за Мідтьюлланд Франкуліно 33-я хвилина, Горгоза 49-та та Етіму 56-та хвилина. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Прес-служба Чорноморця повідомила про продовження контракту з 35-річним футболістом. Деталі нової угоди залишаються нерозкритими. Ярослав Ракицький приєднався до одеського клубу у березні 25-го року як вільний агент. У попередньому сезоні колишній захисник збірної України провів 9 поєдинків і відзначився однією результативною передачею. Нагадуємо, за підсумками минулого чемпіонату Чорноморець вилетів у першу лігу. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Тренерський період Желько Любеновича у Ворсклі виявився вкрай коротким. Желько Любенович більше не очолює Ворсклу. Як стало мені відомо, таке рішення було прийнято вчора, а вже сьогодні тренер попрощався з командою. Нового наставника команді пообіцяли представити вже завтра. Нагадуємо, що Любенович провів на посаді головного тренера менше місяця, розповів інсайдер Ігор Бурбас. Клуб підтвердив блискавичну відставку тренера. Сам Желько повідомив про бажання залишити Полтаву з особистих причин, зокрема через сімейні обставини. Керівництво Ворскли з розумінням поставилося до цього кроку. Сторони потиснули руки, обмінялися побажаннями успіху. Ім'я нового головного тренера чоловічої команди пообіцяли оприлюднити в найближчі дні. Зазначимо, що офіційне призначення сербського фахівця Ворскла оголосила 24 червня. Любенович стверджував, що керівництво клубу дало гарантії фінансування. Утім, згодом з'ясувалася інформація про відхід відразу 20 футболістів. Новий сезон команда з Полтави розпочне в першій лізі після сенсаційної поразки в стикових матчах проти Кудрівки.
Збірна України втратила одну позицію в оновленому рейтингу FIFA та тепер розташовується на 26-му місці, повідомляє прес-служба організації. Синьо-жовті разом з Еквадором поступилися місцем Австралії, яка одразу піднялася на дві сходинки. Україна після попереднього рейтингу провела два спаринги в межах турніру Canadian Shield. Поразки від Канади 2-4 та перемога над Новою Зеландією 2-1. Через ці результати команда втратила 2,6 бала. Перше місце зберігає Аргентина, далі йдуть Іспанія та Франція. У топ-10 Португалія піднялася на шосту сходинку, посунувшись Нідерланди, а Італія втратила дві позиції, поступившися Німеччині та Хорватії. Віталій Миколенко разом зі своєю командою активно готується до початку нового сезону. Як повідомляє Everton FC News, український футболіст змінив ігровий номер. У соцмережах з'явилося фото, на якому видно, що тепер захисник виступає під номером 16. Раніше в Ірисках Миколенко грав із 19-м номером. Варто зазначити, що номер 16 добре знайомий Віталію. Саме з ним він грає за збірну України та виступав у київському «Динамо». Нагадуємо, Миколенко перейшов до Евертона в січні 22-го. З того часу він провів 122 матчі, в яких забив 4 м'ячі та зробив 3 гольові передачі. Сьогодні, 10 липня, «Динамо» проводило контрольний поєдинок на австрійських зборах проти данського Мідтьюлланда. Гра склалася невдало для киян, програш з рахунком 1-3. Додалася ще одна проблема. Травму отримав основний лівий захисник Владислав Дубінчак, який змушений був покинути поле на 75-й хвилині, попросивши заміну. Наразі складно оцінити серйозність ушкодження, але гравець залишив поле помітно шкутильгаючи, після чого зняв бутсу з однієї ноги. Головний тренер «Металіста 1925» Младен Бартулович прокоментував чутки про можливий трансфер Івана Калюжного. Калюжний залишається в команді, зустрічала інформацію, що ним цікавляться іноземні клуби. Не знаю, звідки хтось бере ці чутки. Іван – приклад для всіх, як потрібно працювати в команді, і я дуже ним задоволений. Він залишається і буде в нашій команді, сказав Бартулович в інтерв'ю tribuna.com. Нагадуємо, Калюжний приєднався до «Металіста 1925» цього літа. У минулому сезоні він виступав за Олександрію, де провів 28 матчів, забив 2 голи і віддав 2 гольові передачі. До «Динамо» надійшла пропозиція розглянути варіант підписання центрального оборонця хорватської Рієки Степана Раделіїча, який може закрити проблемну позицію в захисті. Зазначається, що керівництво столичного клубу наразі аналізує цю кандидатуру. 27-річний Раделіїч має чинний контракт до літа 26-го року. В минулому сезоні гравець із Боснії провів 37 матчів, забив 3 голи та віддав одну результативну передачу. Також він має 3 поєдинки в складі національної збірної Боснії. «Динамо» вже кілька трансферних вікон шукає центрального захисника, однак підписання поки що не відбулося.
Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.